Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Сьогоднішнє відео у мене буде не про готові іграшки і не про майстер-класи, а про невеличку закупочку пряжі і огляд цієї ниточки. І так, я собі замовила ниточки, ось такі ось, це ла віта ярн влюрекс, номер кольору сорок один нуль п'ять, тут у нас з вами на сто грам іде сто сорок метрів, дев'яносто відсотків поліестер і десять відсотків люрекс. Зроблено в Турції. Ось така ось ниточка, вона йде з люрексом, така ось рожева, дуже красива і приємна на дотик ниточка. Так, також я замовила ла віта ярн велюрекс, номер кольору сорок один сорок один. Склад той же і метраж також. Ось така ось іще ниточка. Ще замовила ось таку ось ниточку, також велюрекс, номер кольору п'ятдесят десять. Це мені треба буде для зайчиків, довговухих зайчиків. Це безкоштовна схемка, вона є у вільному доступі в інтернеті, і ще вони дуже популярні у Марусі Прокопенко. Вона їх в'яже із YarnArt Jeans, а мені захотілося вив'язати рештки ниточки із ла віта ярн велюрекс. І виявилося так, що сталося не так, як гадалося. Хотіла вив'язати рештки, а по ітогу прийшлось мені дозамовляти, так як мені не вистачило на, на детальки зайчика. Вистачило тільки на кінцівки, верхні і нижні. Все, тільце, тільце, вушка і голова мені ниточки не вистачило. Тож прийшлося дозамовити ще цієї ниточки. І ще я замовила ось таку ось Ayaz Baby Fine, вона йде така молочна, номер кольору, а, так, де він є? Номер кольору тринадцять два нуль. Тут у нас із вами на сто грам, здається, сто вісімдесят метрів. Так, де склад? сто грам сто вісімдесят метрів і сто відсотків поліестер. Ось така ось ниточка. Ну, на дотик вона йде трішечки суховатіша, аніж ця. Ця взагалі кайфова ниточка, це трішечки суховата. Це я також дозамовила на, точніше не дозамовила, а замовила на довговухого зайчика. Я хочу зв'язати його таким ось молочненьким і зробити вушка. Одне блакитне, одне жовтеньке. Так як в мене жовтенька ниточка є, ось така ось також ла віта ярн велюрекс, якщо пам'ятаєте, я давненько її купувала, тож вона у мене є. Номер кольору двадцять двадцять шість, склад той же і метраж також. І хочеться мені зв'язати зайчика з жовто-блакитними вушками. Так, по ниточкам все.
А ще я замовила фурнітуру, це ось оченята дванадцять міліметрів і десять міліметрів. Також замовила голочку, в мене такої великої голочки немає, тож я вирішила собі придбати і а, нею буде зручніше ховати хвостики або робити стяжку під очима, або пришивати детальки. Так, бувають такі детальки, які треба зафіксувати між собою, прошивши на наскрізь іграшку. Тож вирішила дозамовити собі таку голочку. І ще замовила ось такі ось булавочки. Довжина булавочок п'ять сантиметрів. В мене таких великих немає. Там йде отак ось наборчиком. сім гривень, здається, коштує п'ять штучок. Не знаю, це дорого чи дешево. Ну, звичайно, якщо брати, може, великою баночкою, то буде вигідніше, але мені стільки багато не треба. Я замовила п'ять штучок на всякий випадок, бо буває так, що треба зафіксувати детальку, а, а коли фіксуєш звичайними булавочками, то вони не витримують і вилазять. Так, дозамовила собі п'ять штучок. І ще мені поклали на подаруночок ось три цукерочки. Три смачненьких цукерочки. Магазин, в якому я купувала дану продукцію, я залишу нижче під відео. Тож, якщо буде бажання, приходьте і дивіться. Асортимент там гарний, ціни там дуже приємні, тож я вам його рекомендую. На цьому в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!